Усім доброго дня! Ви на YouTube-каналі компанії DroneUA. І сьогодні у нас насправді дуже цікава і важлива тема. Адже співпраця з сонячними компаніями, а компанія DroneUA розпочала її разом з брендом EcoFlow, починаючи ще два роки тому, вона розвивається. Вона розвивається, і ми би хотіли дізнатися, що в принципі на сьогодні відбувається на ринку, що ринок очікує, і наскільки взагалі наші громадяни, наш бізнес український, наскільки він готовий до встановлення систем енергонезалежності, наскільки він готовий вкладати, інвестувати свої кошти у альтернативну енергетику, наскільки він готовий, скажімо так, не зупинятися тоді, коли зникає світло. Саме про це ми проговорили з нашими партнерами, сонячними компаніями. Ну і, звичайно, а що EcoFlow може запропонувати більшості компаній-інтеграторів, які встановлюють подібні системи в Україні. Саме про це ми сьогодні поговорили. У нас е, трошечки неформальна сьогодні така була, е, ну, спів, співрозмовники наші, ми записали заздалегідь е, з ними інтерв'ю, я їх змонтував, і сьогодні ви зможете побачити, е, що в нас вийшло. Тому такий нетиповий у нас сьогодні буде вебінар. Але одним з перших питань, яке ми хотіли озвучити, те, це насправді от за останні два роки, наскільки змінився ринок, наскільки люди вже стали готовими для того, щоб встановлювати подібні системи. І відповіді на це наше питання, яке ми задали всім нашим партнерам, я пропоную подивитися саме зараз.
Об'єктивна реальність двадцять третього року, всі події військові, ну, на цих безпечних територіях, де, ну, не йдуть активні бойові дії, е, переключилися на тому, що е, бізнес-моделі повинні функціонувати, на них можна впливати, тому що є величезне зацікавлення зараз, ну, і обґрунтування з боку сонячної енергетики, що електрика, сонячна енергетика – це дійсно ефективно і, по суті кажучи, дуже економічно вигідно. І от тренд цього двадцять третього року – це точно бізнес, який е, встановлює сонячні електростанції для власної економії. Ну, є, залишаються в нас такі волонтерські проекти, де ми говоримо про постійні запити з боку військових про такі автономні переносні сонячні ста-, е, акумуляторні станції, е, системи безперебійного живлення. Але якщо говорити в процентному співвідношенні, то зараз я б поділив би таким чином.
Бізнес – це десь шістдесят відсотків ринку е, всього того, що продається, якщо в грошовому еквіваленті. Відсотків там двадцять, ну двадцять п'ять – це залишається зелений тариф, це ті люди, які доводять свої проекти до ума. Якщо це безпечні території, вони ще в цій історії заходять з точки зору там розуміння інвестицій. І відсотків п'ятнадцять – це отакі, ну, від п'ятнадцяти до двадцяти – це в грошовому потоці, це історія про цю енергонезалежність і автономні системи.
До війни всіх, коли мережа була більш-менш стабільна, всіх цікавив саме заробіток на сонячних панелях. Це те, що ставилося в приватному секторі.
Угу.
Хоча, ну, якщо говорити про приватний сектор всього ринку країни, у більшості людей цікавило лише економія, заощадження і можливий заробіток на зеленому тарифі. Хоча особисто, ну, я більше спеціалізувався саме на станціях і до війни на станціях з акумуляторними батареями.
Угу. Ну, тобто попит, попит збільшується, да, попит збільшується, можемо це прогнозувати.
А зараз, зараз ситуація кардинально змінилася, і станції без акумуляторних батарей ставляться досить рідко.
У нас вже є бізнесові проекти, які вже пережили минуле літо, отримали величезні втрати, по були зупинки виробництва, були проблем, проблеми з зберіганням холодильних, холодильних цехів, продукції, яку вже виробили. Тому вже такі бізнеси поставили собі сонячну електростанцію потужністю двісті п'ятдесят кіловат, ну я беру один із прикладів, і е, накопичувачі, які дозволять їм три доби е, зберігати, наприклад, ту продукцію, що вони виробили. Е, Минулого літа ми е, активно почали співпрацювати з EcoFlow і пропонували системи як для побутових, так і для невеличких бізнесів, щоб бізнес мав можливість керувати такими випадками, як відключення зовнішніх електромереж. Але люди до цього відносились по-різному. Хтось це вважав за потрібним і робив, але багато було ще скептичних таких відмов. Але вже навесні і, і цього літа ми вже побачили, що е, думка змінилась е, дуже сильно, що люди готуються, люди вже встановлюють свої різні системи зберігання, накопичення.
Часть заказчиков, которая перешла на резервные системы, они с удовольствием сейчас летом вспомнили про них. Слава ЗСУ, что стабильная энергосистема сейчас. И они добавляют э, солнечные батареи. То есть э, момент паники прошел, и добавляются сейчас солнечные батареи. И плюс э, есть развитие, что некоторые заказчики говорят, вот, э, вот у меня десять киловатт, вот я бы еще пятерочку добавил, и добавляют еще пять киловатт аккумуляторов. Ну вот уже когда э, в спокойном режиме жизни они уже начали понимать, что это вещь и полезная, и они добавляют себе, то есть они плавно как бы готовятся к возможным моментам. И сегодня я разговаривал с заказчиками, то есть а сколько, сколько нужно добавить? Я говорю, смотрите график в программе. Посмотрели график в программе, ну да, я с вами согласен, вот я, я столько добавляюсь. Там кто-то поставил себе там X добав-, увеличивает в два раза, кто-то добавляет себе тридцать процентов. Позаминулий рік, якщо казати, що ми там встановили сто сонячних станцій для зеленого тарифу чи для компенсації споживання, то в минулому році ми встановили, наприклад, сто, сто, сто резервних систем для резервного живлення. Тобто співвідношення, воно змінилось в зв'язку з вимкненням електричної енергії.
Отже, як бачите, більшість компаній, які є сонячними інтеграторами в Україні, у них збільшується кількість їх клієнтів. І це не лише тільки бізнес, це не лише тільки ті, хто хочуть заробляти на зеленій енергетиці, це також і прості громадяни, які просто в момент відключення світла не хочуть залишитися взагалі без електроенергії. Саме вони, саме тому встановлюють абсолютно різні системи, в тому числі, звичайно, і EcoFlow, і портативні зарядні станції, і зарядні станції плюс сонячні панелі, ну і, звичайно, стаціонарні рішення. Ми, як компанія EcoFlow, для себе вбачаємо в цьому великий, дуже великий ринок і стаціонарні рішення саме про те, це те, про що ми говоримо з інсталяторами, що ми намагаємось довести як майбутню перспективу ринку, оскільки портативні зарядні станції, з ними вже більшість українських громадян знайомі. Але ми живемо в сучасному світі, і ми бачимо, що в Україні на сьогодні, маючи вже понад п'ятсот днів війни, попереду зима. І ви знаєте, жоден з експертів, з якими ми спілкувалися, вони не сказали, що наступна зима буде легкою, вона буде важкою.
Очікування ситуація буде лише гіршать, вона буде гіршою. Навіть та зима, яка була перед початком масштабного вторгнення, вона була складною і е, відключення були частіше, ніж, скажімо, зима двадцятого року. Зараз зношена система, яку не відновили до початкового рівня, вона також буде страждати і слід очікувати неприємних сюрпризів і обстрілів від росіян.
Ну, тобто це зараз якби на категорію там повангуємо. Ну, дивіться, якщо з точки зору, ну, навіть там, ну, того, що, що відбулося у нас по відношенню до попереднього року. Тобто є сценарій, да, ми частково підключені до енергомереж там Європи, якісь у нас там відбуваються реверсні речі, але, ну, ну, це, звичайно, важко говорити, але, наприклад, об'єкти генерації, той, що там теплова генерація і так далі, вони не встигли відновитися, ну, при тих всіх якби аварійних ситуаціях і так далі. Тобто говорити, що, ну, я не кажу, що це, ну, не, я не вірю в історію повного блекауту, але якщо ми навіть, ну, розглядаємо той сценарій енергопостачання, який він був е, минулого року, е, коли, ну, давайте згадаємо, вернемося в цю реальність, воно так все одно там події летять, тобто коли дають там вісім годин, е, ну, енергопостачання протягом доби, ну, навряд чи це комфортне проживання у власному домі. Ну, тобто це, то, тут, тобто це не, не сценарій, але і, і говорять, це ж просто базовий сценарій, що в нас просто вимкнули світло, ну, тому що цю потужність потрібно розподілити, балан-, роз-, ну, збалансувати мережу і е, фактично, ну, от якось підрівняти цю, ну, далі вирівняти ситуацію по країні і далі світло дати.
Звичайно, ми сподіваємося, що все-таки зима, що буде у нас попереду, вона буде не надто холодною і, ну, бажаємо, щоб було якомога менше відключень світла, або ми знайдемо можливість все-таки забезпечити Україну електроенергією. Але якщо ви вибираєте або залежність, або енергонезалежність, то, звичайно, я можу порадити тільки енергонезалежність разом з EcoFlow. І це буде абсолютно справедливо. І якщо ви про це подбаєте заздалегідь, то, повірте, пройти зимовий або літній період, коли вимикається світло, вам буде набагато легше, ніж тим, у кого не буде подібних систем. Але дивіться, якщо ми говоримо на сьогодні про EcoFlow і співпрацю разом з компаніями-інтеграторами, ті, які встановлюють сонячні, сонячні панелі, інвертора, які підтримують їх і рекомендують, скажімо так, нашим громадянам, то на сьогодні У портфелі компанії EcoFlow близько двохсот компаній, ну майже двісті компаній, з якими ведуться перемовини. Більша частина вже підписали договори, вже розмістили навіть цю продукцію у себе на сайтах. І ми, звичайно, дуже раді, що компанії українські обирають одного з лідерів сонячної енергетики і взагалі енергонезалежності в Україні, компанію EcoFlow. Але ми задали питання нашим партнерам, чому, чому вони обирають офіційних представників? Адже лише там п'ять, чотири, три роки тому в Україну ввозилися абсолютно різні гібридні інвертори, звичайні інвертори, літій-залізофосфатні акумулятори, літій-іонні, свинцеві, тобто абсолютно різне обладнання, яке абсолютно не було офіційним. І ви знаєте, мене дуже потішила відповідь наших партнерів, в чому виражається суть, сутність взагалі співпраці з офіційним представником в Україні. Насправді, якщо ми досягнемо співпраці будь-яких компаній з іншими офіційними представництвами, це набагато краще посилить і нас, як громадян, і взагалі нашу державу. Але в чому ця сутність, я пропоную, щоб ви подивилися відео, чому важливо працювати з офіційним представником в країні.
Сервісна підтримка. Тому що техніка, яка вона не була надійною, вона все ж таки ламається. І тут у людей, які ставлять це в великих кількостях, вони прекрасно це розуміють, що спрацьовує теорія ймовірності, що якщо ви придбаєте, ну, кінцевий клієнт, наприклад, він, він придбає будь-яку техніку, навіть саму дешеву, то ймовірність того, що вона зламається, в принципі, невелика. Але якщо ти ставиш їх сотнями, то ймовірність того, що десь щось зламається, дуже велика. Яка б вона не була надійною технікою, все рівно трапляються сервісні випадки. Тому тут важлива взаємодія з постачальником обладнання, щоб він адекватно надавав цю технічну інформацію, як відновити систему, і якщо вона виходить з ладу, то забезпечував підмінним фондом або ремонтом. Сервіс дуже важливий для компаній-інтеграторів, наявність на складі.
Угу.
Я думаю, що це питання зрозуміло, тому що продається лише те, що є на складі. Чекати місяць надходження з Китаю ніхто не буде.
Мне кажется, что нормальные люди, они понимают, что ты должен покупать э, там, где понятен сервис. Вот. Э, вот эти испанские, польские, э, кто там еще завозил эти, с Бельгии, по-моему, завозили там э, в чемоданах это оборудование. Э, отлично, люди получают низкую цену. Потом э, звертаються за ремонтом. Ну, у одного заказчика даже был, была ситуация, что ну, там только возврат должен быть, как бы производство там, ну, по другому продукту. Производство сказало: да, мы готовы отремонтировать, возвращайте через официального продавца. Официальный продавец там находится в центре Европы. Ну, он решил просто, что он новый, новый инвертор купит дешевле, чем его гонять. Поэтому, ну, со временем рынок стабилизируется, и люди будут понимать, что такое белый, э, белое оборудование с нормальным сервисом в Украине, а что такое в чемоданах привезли с Испании, да, дешевле. Ну, вот, он сгорел, просто его выбросили, да и все.
От якщо ми говорили би про цінність офіційності, в тому, що це, от якщо ці офіційні, там такий товар продається в Україні, це зрозумілі правила для ці-, для цілого ринку, для цілого регіону. Не може бути так, що, м, домовляючись там з, е, ну, наприклад, з офіційним представництвом, я приїду на виставку, наприклад, якимось чином, там, попавши в ту саму Німеччину, я підходжу до, там, до китайського виробника і кажу йому: ну, ви знаєте, я тут такий от, е, класний чувак, в мене там то є, але можна би було би чуть дешевше і там якусь гарантовану партію. І він мені каже: ну, ти знаєш, ти ж вроді би як непоганий, дивись, є мінімальна там партія замовлення, в тебе є там двісті тисяч доларів. Грубо, там, не грубо. Він каже: да, є. Все, м, п-, пересилай мені інвойс, ми зараз там г-, гроші перекидай, е, три місяці часу, і воно в тебе буде, і ти починаєш тут його торгувати. Це починає вбивати історію в тому, що, е, хтось на якомусь етапі, починаючи розвивати брендінг, команди, е, складські залишки, е, якусь зрозумілу комунікацію на ринку, е, оце починає вбивати саму історію. І ти тоді кажеш: ага, то якщо ці зробили так, ну то, то що ж мені далі говорити з тими офіційними? Тобто для мене офіційність – це історія про зрозумілі ціни, е, для ці-, для, для цілого регіону і погоджені там з основним цим постачальником в Китаї, і вони б-, мають бути беззмінними. Оце би фактично давало би, якщо з точки зору бізнесу, е, впевненість в тому, що ти починаєш цим продакт-, продуктом займатися, і ти його до чогось можеш логічно довести. Ну, тобто, це, от, оце мені саме, саме ціннісне.
По-перше, це впевненість в тому, що є сервісна підтримка, є інформаційна підтримка, є логістична підтримка. Це раз. По-друге, по-друге, чому цікаво працювати з офіційними представниками нам, як інтегратору сонячних систем, є, я вже сказав, інформаційна підтримка, є оповіщення про новинки, перспективи, про, скажімо так, кейси впровадження деяких рішень, які ми можемо використовувати, скажімо так, в своїй діяльності і Це дає, ну, скажімо так, поштовх до е, нових продуктових е, лінійок, напрямків, до, до їх використання в бізнесі. Е, ще що від офіційних е, представників, е, ми отримуємо офіційну гарантію. Ну, це може переплітається з першою позицією, яку я озвучив, але споживач в Україні часто дає перевагу, надає перевагу тому обладнанню, яке є офіційно підтримуємим і ремонтуємим у нас в Україні.
Отже, як бачите, сервіс, гарантія і зрозумілі правила гри. Це три основні моменти, на яких абсолютно всі наші співрозмовники робили акценти. І дуже приємно, що EcoFlow якраз відповідає всім цим трьом вимогам. До речі, якщо у вас є також власна компанія або ви інтегратор сонячних систем, ви завжди можете звернутися до нас через соцмережі, через YouTube-канали, підписавшись просто під відео, або навіть звернувшись просто до, через Facebook до нас. Ми також розглянемо співпрацю з вами, і я думаю, що і ви, і ми, і ваші клієнти, вони будуть задоволені цій нормальній співпраці. Ну і, до речі, щоб я не був голослівним, ви можете навіть побачити, що більшість наших партнерів, вони говорять про те, що співпраця з EcoFlow – це абсолютно нормальний, якісний процес, який потрібно створювати і продовжувати, розуміючи, що EcoFlow приходить в Україну на, надовго. Тобто ми говоримо про роки, про десятиліття. Компанія не стоїть на місці. Ви самі бачите, спочатку створювались портативні зарядні станції, потім з'являються новинки на кшталт холодильників, газонокосарок або мобільних кондиціонерів. І зараз з'являється ще один дуже потужний, на мою думку, напрямок – це напрямок стаціонарних рішень. Вже на сьогодні в Україні в продажу продаються і доволі активно такі, такі прилади, як мікроінвертор, PowerStream, такі потужні станції, от як тут встановлені однофазні Power Kit, де є інвертор і максимальна ємність енергії до п'ятнадцяти кіловат. Нагадаю, п'ятнадцять кіловат – це фактично ваша квартира або будинок абсолютно спокійно може прожити ну, цілу добу, а то і дві навіть, при нормальному такому якісному використанні електроенергії. Ну а вже незабаром виходить наступна система. Я думаю, що за місяць-півтора ми зможемо презентувати вам систему енергонезалежності Power Ocean, яка буде трьохфазною, яка буде мати десять кіловат максимальної потужності і ємність, яку можна буде збільшити до сорока п'яти кіловат. Це рішення не тільки для будинків, це рішення для бізнесу, які можна буде використовувати у себе. І більшість наших партнерів, Вони вже очікують на цю систему і готові в подальшому теж співпрацювати з нами. Подивіться, наскільки це реально.
Співпраця з EcoFlow, я не знаю, це партнерська заслуга, чи це продакт-менеджери, чи це командна така робота, сприяла тому, що вже ми бачимо продукти, які закривають більше питань і потреб в функціоналі. Тобто PowerOcean, який ми очікуємо, і він вже буде виконувати функцію повноцінної гібридної домашньої системи.
М, Бренд хороший, раскрученный. Э, Имя а, хорошо воспринимается, а, мяч на вашей стороне. Давайте хорошую цену, и будет э, а, хорошие, хорошие будут продажи. Потому что, в общем-то, вы э, этим продуктом заходите на рынок, который уже, ну, скажем так, сфо- сформирован, потому что моби- э, мобильное решение, они ваши вне конкуренции, это однозначно. А вот. А стационарное решение, они- они, э, это вы заходите на рынок, который уже сформирован. Поэтому э, белый сервис плюс х- сладкая цена, и мы всегда ваши.
Тож, як бачите, всі наші співрозмовники якраз впродовж нашого сьогоднішнього вебінару висловили свої думки і щодо ситуації на ринку, щодо наступної зими, чим же все-таки важливо співпрацювати з офіційним представником і взагалі як працюється з компанією EcoFlow. Я хочу сказати, що компанія EcoFlow – це завжди три основні, мабуть, переваги. Це якість, це сервісне обслуговування і це довговічна гарантія. В найближчих наших вебінарах ми вже розкажемо про нову систему EcoFlow Power Ocean, більш на ній, ну, скажімо так, більш подробиці вам зможемо надати. Зупинимось на неї, розповімо, розповімо, розповімо вам максимальну інформацію, яка може тільки бути про цю систему. Ну, а якщо ви все-таки хочете співпрацювати разом з компанією EcoFlow, я рекомендую вам, ще раз нагадую, звертайтесь, підписуйтесь на наші соціальні сторінки, поставте лайк цьому відео, якщо вважаєте за потрібно, пошерте його, передайте своїм знайомим, якщо, можливо, вони працюють у галузі енергонезалежності або встановленню енергосистем. І миру всім нам, я думаю, зустрінемось вже незабаром на новому нашому вебінарі. Дякую, що були з нами, і до наступних зустрічей.